Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Втрата економіки і чи буде газ у Придністров'ї, відповідає заступник голови уряду. Сховище на мільйон документів, спеціальні меблі, нова будівля для держархіву. Благодійність діє, комп'ютер для багатодітної родини. І ще ремонт дороги у Бендерах та тропічні фрукти у Терновці. Президент Вадим Красносельський сьогодні вручив орден Катерини Великої Тетяні Твердохлєб, художньому керівнику і головному хормейстру Придністровського державного хору. Церемонія пройшла у Палаці Республіки.
Да, я хотел лично.
Я хотів особисто вручити цей орден. Він непростий орден Катерини Великої. У Придністров'ї спеціально заснований для людей, які зробили вагомий яскравий внесок у розвиток культури придністровського народу. Ви маєте великий професійний багаж, ви пройшли великий професійний шлях. Ви створили колектив, відомий далеко за межами республіки.
Державний придністровський хор Тетяна Твердохлєб очолює вже протягом двох десятиліть. За багаторічну працю їй присвоїли звання «Відмінний працівник культури», заслужений діяч мистецтв, народний артист П М Р. Країна поступово готується до зими. Чи буде газ у Придністров'ї, який втратив нашій економіці через тиск Молдови, і що буде із зарплатами, пенсіями та допомогами? Ці та інші теми обговорили у студії «Питання дня». Гість – перший заступник голови уряду, міністр економрозвитку П М Р Сергій Оболоник. Ось головні цитати.
Мы надеемся, мы э, достаточно высокую степень уверенности испытываем по поводу того, что все будет э, в нормальном режиме.
Ми сподіваємося, маємо високу міру впевненості, що все буде в нормальному режимі, тобто газ надходитиме, працюватиме промисловість, наші громадяни матимуть опалення та електрику теж.
То есть газ будет поступать, будет работать э, промышленность, все необходимое электричество тоже.
Зараз робиться все, щоб цю зиму ми пройшли у нормальному режимі.
Эту зиму мы прошли в нормальном. Получили колоссальный удар в начале года.
Отримали колосальний удар на початку року.
Предприятия, выплачивая простойные, потеряли большое количество оборотных средств.
Підприємства, виплачуючи за простої, втратили велику кількість зворотних коштів.
Они понесли убытки, а это снижает потенциал и возможности работы.
Вони зазнали збитків, а це знижує потенціал та можливості роботи.
Сейчас работают все те же, кто работал.
Зараз працюють ті самі, хто й працював.
Не, нет предприятий, которые полностью зашли в банкротство, но сказать, что у кого-то замечательные успехи,
Немає підприємств, які повністю зайшли у банкрутство, але сказати, що у когось надто прибуткові показники – ні. Найголовніше, промисловість працює, її вдалося зберегти.
тяжело.
Экономика не восстановилась полностью.
Економіка не відновилася повністю.
Неустойчива. Любые агрессивные меры
Будь-які агресивні заходи щодо обмежень, щодо подвійного фіскального навантаження, вилучення мит, податків, вони дуже негативно впливають.
ограничений в части двойной фискальной нагрузки, изъятия пошлин, налогов, они очень негативно влияют.
А я нагадаю, у нас зберігається ситуація, за якою наші підприємства зазнають втрат і при імпорті.
А я напомню, у нас сохраняется ситуация, по которой наши предприятия несут потери при импорте.
Не лише підприємства, до речі, а й громадяни, бо продовольство теж обкладається тими самими митами. Ці витрати сягають близько шести-восьми мільйонів доларів на рік.
Не только предприятия достигают, ну, порядка шести-восьми миллионов долларов в год.
Це величезні суми для масштабів Придністров'я.
Это, это огромная сумма для масштаба. Сейчас весь ресурс, который получает государство от налогов, направляется исключительно в сферу социально защищенных расходов.
Зараз весь ресурс, який отримує держава від податків, спрямовується виключно у сферу соціально захищених витрат. Ситуація найважча.
И у бюджета большие задолженности, но в приоритетах нет ни сомнений, ни, ни, ни попыток маневра.
Доводиться працювати з коліс. Прийшло – пішло. І бюджет має великі заборгованості, але в пріоритетах насамперед виплати пенсій, заробітних плат та допомог.
Прежде всего, выплата пенсий, заработных плат.
сімнадцяте вересня – особливий день в історії Придністров'я. Рівно дев'ятнадцять років тому громадяни висловилися за незалежність і вільне приєднання до Росії. Референдум дві тисячі шостого року став сьомим всенародним опитуванням для Придністров'я. Два питання в бюлетені визначали вектор розвитку держави на роки вперед. За незалежність і подальше вільне приєднання до Росії тоді висловилися понад дев'яносто сім відсотків тих, хто проголосував. За ходом референдуму дві тисячі шостого року стежили сто сімдесят чотири міжнародних спостерігачі. Придністров'я показало на справі свою волю на самовизначення. У селі Северинівка, це Кам'янський район, жителі висунули першого кандидата у депутати Верховної Ради. Ним став Олег Нерійчук. Подробиці у нашому сюжеті.
Северинівка, Кам'янський район. У місцевій школі представники трудових колективів та жителі села висувають першого кандидата у депутати Верховної Ради від району. Ним став Олег Нерічук.
Олег Иванович всегда.
Олег Іванович завжди був поруч зі школою, брав активну участь у житті школи, підтримував цей ремонт, це і спортивний інвентар, це екскурсії, заходи.
Олег Нерічук – чинний депутат районної ради. За його висунення до Верховної Ради підписалося сімнадцять робітників колгоспу «Шлях Леніна».
Олег Иванович – это человек, который оказал нашему селу огромную помощь, и поэтому каждый человек, который здесь сегодня
Олег Іванович – це людина, яка надала нашому селу величезну допомогу, і тому кожна людина, яка тут сьогодні була присутня, вона вірить у нього.
Після зборів із жителями кандидат у депутати подав документи на реєстрацію до окружної виборчої комісії.
Молдова перекрила частину мосту Бичок-Гура-Бикулуй на ремонт. Офіційна причина – вийшла з ладу одна з плит. Але є нюанс – місто у зоні безпеки. На місце мали виїхати військові спостерігачі. Ось тільки Молдова цього не захотіла. Наша знімальна група побувала на цьому мосту. Подробиці далі.
Міст Бичок Гура Бикулуй – один із кількох, що з'єднує Придністров'я та Молдову. Зненацька тут виставили бетонні блоки, частину смуги обгородили. А ще тут з'явилися робітники з Молдови. Чоловіки від камери не ховалися, представилися співробітниками дорожнього управління Криулян та розповіли, в чому проблема.
Вот железная плита, видите?
Ось залізна плита, її вирвало. Якщо зараз пройде машина, передок залишиться тут на місці. Коли побачили, зателефонували начальнику. Він приїхав сюди, подивився і відразу перекрили дорогу.
За словами фахівця, метал старий, вібрації сильні, ось плита й не витримала. На іншій смузі все нормально, нею продовжують їздити машини.
Может, на этой неделе.
На місці мали побувати військові спостерігачі від усіх трьох сторін і переконатися, що роботи не пов'язані з військовими цілями.
У відповідь на неодноразові пропозиції придністровської сторони виїхати військовим спостерігачам на місце, молдавська сторона відповіла мовчанням, тож виїзд не відбувся.
Ситуацію з мостом біля Бичка, напевно, завтра обговорять на засіданні О К К, але дивний збіг подій. Схожа історія сталася минулого року в день виборів президента Молдови. Тоді молдавська влада теж перекрила міст Рибниця-Резіна через нібито повідомлення про його мінування. Потім пригнала техніку і терміново взялася ремонтувати асфальт. Придністровська делегація тоді також пропонувала відправити військових спостерігачів, але Молдова, як і зараз, виїзд заблокувала. Сховище на мільйон документів, спеціальні меблі, обладнання та ліфт. Так тепер буде в новій будівлі Держархіву. Відкрили її ще минулого року. Зараз заповнюють полиці документами. Архіви зберігають історію держави, людей і суспільства. Про це говорив президент Красносельський. Подробиці далі.
Тирасполь, текстильників тридцять шість. Нова будівля Держархіву. У колишній вже не вистачало місця. Тут сховище на мільйон документів. Причому не тільки по Тирасполю, а й по інших містах. Зараз усе перевозять.
Ввиду ограниченности площадей
Через обмеженість площ у нас Центральний держархів останні роки практично не комплектувався. Ми могли собі дозволити прийняти тільки документи ліквідованих організацій або органів держвлади, а документи поточні залишалися на зберіганні в міністерствах та відомствах. За нашими розрахунками, даних площ достатньо буде на далеку перспективу.
Держархів у Тирасполі ремонтували близько п'яти років. Роботи за рахунок фонду капвкладень. Насамперед замінили дах, потім провели всі комунікації, зробили ремонт всередині, купили нове обладнання, все сучасне. Ця система, наприклад, очищає повітря, контролює температуру і вологість.
Если э, низкие температуры, высокая влажность, то документы сыреют, они расползаются.
Якщо низькі температури і висока вологість, документи сиріють, розповзаються, а якщо високі, тексти висипаються.
А если высокие температуры и э, тексты рассыпаются, и вот э, какую закономерность мы отметили, как правило, рукописные были, а когда пошли к сожалению, да, многие тексты сегодня высыпаются.
Яку закономірність помітили, що документи сорокових років зберігаються краще, ніж документи дев'яностих, тоді, як правило, рукописні були. А коли пішли наші принтери, на жаль, багато текстів сьогодні висипається.
У цьому кабінеті зберігатимуться кіно, фото, фоно та електронні документи на дисках, флешках, касетах. Меблі дерев'яні, ніяких металевих стійок, щоб носії не розмагнічувалися. А ще скоро встановлять планетарні сканери для оцифровки документів.
Это, во-первых, для безопасности документов дублирование идет, и чтобы меньше повреждались.
Це, по-перше, для безпеки документів і для дублювання, а щоб менше пошкоджувалися паперові, вже працюють з електронними або цифровими.
Архіви – основа історії. Про це говорив і президент Красносельський на нараді з главами.
Самое главное – это хранение всех документов.
Найголовніше – це зберігання усіх документів, які лягають в архів. Це називається історія. Уся наша робота архівується. Робота кожної фізособи, юридичної особи, робота держави, усіх органів влади та управління. Це є в державі. Це великий крок вперед до документування нашої державності.
Перевести всі документи в нову будівлю планують до кінця місяця, але вже зараз сюди можна звернутися за довідкою або копією. Держархів працює щобудня з восьмої ранку до п'ятої вечора.
У Бендерах ремонтують аварійну ділянку дороги по Кишинівській. Машини поки їздять, але за кілька днів тут демонтують старий асфальт. Тоді проїзд закриють. Подробиці далі.
Бендери, вулиця Кишинівська. Рух тут частково перекрили і почали ремонт. Капітально відремонтують шістсот квадратних метрів дорожнього полотна від тридцять п'ятого до шістдесят третього будинку. Поки демонтують бордюри, найближчі кілька днів машини ще зможуть їздити однією смугою. Потім знімуть асфальт і доведеться об'їжджати.
Опыт э, прошлого участка дороги показал, что асфальтобетон лежал на черноземе.
Досвід ремонту попередньої ділянки дороги показав, що асфальтобетон лежав на чорноземі.
Полный конструктив у нас дорожного существующей, существующей поверхности дороги сорок один сантиметр.
Повний конструктив дорожнього покриття сорок один сантиметр. Тобто можна стверджувати, що корито до існуючої поверхні дороги буде заглиблюватись на сорок один сантиметр.
Дальше будет стабилизация со смесью цемента, потом будет щебень и сверху покрытие двухслойное из асфальтобетона.
Далі засипемо Пе Ге Ес, буде проведена її стабілізація з сумішю цементу, потім буде щебінь і двошарове покриття з асфальтобетону.
На час ремонту дороги тролейбуси чотири і п'ять А ходити не будуть. Замість них запустять чотири А і чотири Б, змінять і маршрут п'ятого тролейбуса. Він буде їздити вулицею Єрмакова до Теремка, там розвернеться і назад.
Маршруты номер четыре А будут курсировать до пятидесяти лет В Л К С М с разворотом и обратно.
Маршрут номер чотири А курсуватиме до п'ятдесяти років В Л К С М з розворотом і назад.
И маршрут номер четыре Б будет курсировать по Бендерского восстания, далее будет по Пионерской на пятьдесят лет В Л К С М, на Крянге, дальше по маршруту.
І маршрут номер чотири Б курсуватиме по вулиці Бендерського повстання, далі Піонерською на п'ятдесят років В Л К С М, на Крянге і далі за маршрутом.
Значит, маршрутные такси изменяют схему движения номер пять и номер двенадцать.
Маршрутні таксі номер п'ять і номер дванадцять змінюють свій рух. Вони будуть їхати в об'їзд вулицею дванадцятого жовтня в одному і іншому напрямку.
Они будут ехать в объезд по улице двенадцатого октября.
Ремонт планують закінчити протягом місяця.
До медичного інституту імені Скліфосовського цього року вступило понад сто осіб. Напередодні першокурсники зустрілися з міністром охорони здоров'я та керівництвом інституту. Ставили запитання, запитували про відпрацювання бюджетників після закінчення ординатури. Тепер випускники мають відпрацьовувати три роки замість п'яти, як це було раніше. Зміни до закону хочуть внести цього року. Ще одне питання, яке цікавило студентів – як держава підтримуватиме молодих фахівців.
Мы реализовали с двадцать второго года двадцать третьего часть лечебных учреждений пилотный проект в наших лечебных учреждениях.
Ми реалізували з двадцять другого двадцять третього року пілотний проєкт у наших лікувальних закладах. Наші лікарі справді отримують зараз зарплату вищу.
Наши врачи действительно получают зарплату, субсидии, плюс молодые специалисты первые три года после того, как получают уже сертификат, то есть начинают работать как врачи, как врачи-ординаторы, именно как врачи, тоже получают определенную доплату.
Ми маємо можливість допомагати молодим фахівцям з придбанням житла, надаємо субсидії. Плюс молоді фахівці перші три роки після того, як отримають сертифікат лікаря, мають певну доплату.
На зустрічі говорили про взаємодію із навчальними закладами інших країн. У рік близько ста наших лікарів навчаються дистанційно в Росії, підвищують свою кваліфікацію та обмінюються досвідом із колегами. Першокурсники факультету фізичного виховання зустрілися з керівником Держслужби зі спорту. Студентам розповіли про їхню подальшу взаємодію з відомством, де вони проходитимуть практику під час навчання і як будуть працевлаштовані.
У нас в республике действует двадцать семь учреждений дополнительного образования, где э, такие трудоустраиваются наши студенты-выпускники э, в должности тренер-преподаватель по видам спорта, которым они определяются на протяжении своего обучения.
У нас у республіці діє двадцять сім установ додаткової освіти, де працевлаштовуються студенти-випускники на посаді тренера-викладача. Звичайно, протягом усього періоду вони знайомляться з установами та своєю майбутньою посадою, а також проходять практику.
Э, конечно,
Такі зустрічі керівників міністерств та відомств зі студентами продовжаться. Багатодітній родині з Тирасполя подарували комп'ютер. Його зібрали добровольці. Благодійну акцію проводить Еко П М Р. Тепер діти зможуть вчитися і виконувати завдання вдома. Подробиці далі.
Карина Койнак – багатодітна мати. Разом з дітьми переїхала до Тирасполя з України. Тут живуть вже більше року. Діти навчаються в місцевій школі. Старші сини Микита та Ілля в третьому класі, а молодша дочка Надія тільки пішла в школу. Родині подарували комп'ютер.
Для учебы в основном, да.
Для навчання в основному, так вони у нас хорошисти, тому заслужили. Велике величезне спасибі за таку можливість. Величезне, тому що я б не потягнула. Ось у нас немає такої можливості.
Карина зараз виховує дітей сама. Про благодійну акцію дізналася через соціальні мережі. Тепер у дітей є комп'ютер.
Учиться и смотреть мультики.
Вчитися і дивитися мультики. Ведмедик Валерій, Три коти, тому що там цікаві мультики, є про навчання, всякі книжки написані.
Борис Ефрос разом з добровольцями збирають комп'ютери і дарують нужденним. За цей рік в подарунок отримали більше сімдесяти багатодітних сімей по всьому Придністров'ю.
Для того, чтобы помочь людям, чтобы
Для того, щоб допомогти людям, щоб у дітей була можливість грати за комп'ютером, вчитися в школі, дивитися мультики, відео. Хто зі мною зв'язується, пише, що їм потрібен комп'ютер, я розмовляю, щоб зрозуміти, що люди дійсно потребують допомоги. І після цього, якщо вони підходять за нашими суб'єктивними критеріями, то ми даруємо комп'ютера.
Добру справу може зробити кожен. Якщо у вас є старий комп'ютер або запчастини, їх можна принести в Еко П М Р. Контакти для зв'язку на екрані.
Інжир та фініки на ділянці у Терновці. Тетяна Плішкан вирощує їх понад десять років. З плодів робить варення, компот, сухофрукти та не тільки. Подробиці у сюжеті.
Варення з інжиру та фініків готує Тетяна Плішкан із Терновки, плоди зі свого саду. Вона його розбила тридцять п'ять років тому. Тоді посадила яблука, черешню, айву і не тільки. А за п'ятнадцять років вирішила вирощувати фініки. Зараз на її ділянці два дерева.
двадцать лет назад еще никто не знал, что такое инжир и что такое финик.
двадцять років тому ніхто не знав, що таке інжир, що таке фінік, але скуштували, сподобалося.
Но э, попробовали, понравилось.
Вони у сирому вигляді дуже смачні, дуже корисні від цукрового діабету, листя та плоди.
Они в сыром виде очень вкусные, э, очень полезны.
Дуже пізно зацвітає, листя у нього з'являється теж дуже пізньо.
Очень полезны от э, сахарного диабета листья и, и плоды.
Плоди дуже солодкі, не схожі ні на що, навіть не можна описати їх.
Перші фініки з'явилися через чотири роки, а зараз із одного такого дерева Тетяна збирає тридцять кілограмів плодів. А поряд росте інжир, з нього до шістдесяти кілограмів урожаю. За словами Тетяни, у нашому кліматі інжир почувається добре. Нині на ділянці таких дерев шість.
Этот инжир мы выращиваем тоже давно.
Цей інжир ми також вирощуємо давно, на зиму ми його не вкриваємо, він невибагливий.
Э, на зиму мы его не укрываем. Э, он тоже неприхотлив.
Єдине вода, підживлення кисле йому потрібне. Цей ранній, він починається з кінця липня і досі плодоносить.
Единственная вода, ну, подкормка кислая.
Частину фруктів у сім'ї їдять у свіжому вигляді, решту на заготівлю – компоти, сухофрукти, варення. Каже, особливо смачним виходить інжир із яблуками чи горіхами.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.